Величезний привіт, дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні я хочу поділитися рецептом неймовірно смачних, неймовірно соковитих курячих котлет. Я вже казала неодноразово в своїх роликах, що в моїй сім'ї досить люблять котлети і готую їх досить часто. І маю достатньо багато варіантів їх приготування. Декількома я вже ділилася у своїх роликах. І сьогодні ще хочу запропонувати один дуже смачний варіант котлет, скажімо так, один із фаворитів в нашій сім'ї – це курячі котлети. Для початку потрібно буде приготувати фарш. Я вже підготувала м'ясо, я його вже порізала. У мене тут куряче філе і м'ясо з курячого стегна. Ну, я рекомендую саме брати стегно і філе, так котлети виходять більш соковитіші. Ну, звичайно, можна взяти лише філе. Далі я вже підготувала шматочок білого хліба з скоринками, я цього разу їх не знімала, заливаю молоком, у мене тут 80 мг молока. Ось так трошки примну. В подальшому я не буду віджимати хліб, а так разом із молоком все його відправлю у м'ясорубку. І далі нам потрібна буде цибуля. Я вже теж її розрізала, приблизно у мене тут 50 грам цибулі. Я також її буду перекручувати на м'ясорубці, не різати, не терти, а саме перекручувати на м'ясорубці. І ще нам потрібна буде свинина. Свинини небагато, приблизно 100 грамів свинини. У мене тут уже готова свинина, я раніше робила фарш із свинини, тому додаватиму вже пізніше. Якщо маєте шматочок свинини на даний момент, коли будете перекручувати фарш, зразу можна його також сюди перекручувати. Як я беру? Я приблизно на 400-500 грам курячого фаршу беру 100 грам свиного фаршу. У мене тут лопатка. Звичайно, для цих котлет краще брати м'ясо свинини пожирніше. Тут лопатку я завжди, в принципі, використовую для фаршу. В крайньому випадку можна взяти сало в тій самій кількості. І тепер, як я вже сказала, я буду готувати фарш. М'ясо я вже перекрутила і безпосередньо тепер буду готувати котлетний фарш. Так, додаю сюди, як я казала раніше, свинину у кількості 100 грамів, додаю сюди одне яйце. І обов'язково в ці котлети я використовую моркву. Морква в мене потерта на мілку терку. Саме на мілку терку я не пропускаю її через м'ясорубку, оскільки Тоді будуть шматочки моркви, і вони будуть відчуватися у котлетах. Мені це не потрібно, не подобається, скажу так, тому я саме тру на мілку терку. Та ще, в принципі, морква нам дасть плюс додаткову соковитість і такий колір цікавий. Додаю сюди сіль, звичайно, сіль за смаком. Я додаю на свою кількість фаршу пів чайної ложки солі, додаю чорний мелений перець, 1/4 чайної ложки і, звичайно, додам часник. Так, ну, напевно, трішечки більше, ніж пів чайної ложечки. Все, тепер по спеціях у мене все. Якщо любите ще щось, можна, звичайно, все додати. Будь-що, на ваш смак, на ваш вибір, по бажанню. Ну, в мене, як завжди, мінімальний набір. Тепер нам це все потрібно добре перемішати. І після того, як фарш буде перемішаний, його потрібно буде відбити, аби була краща структура і в'язкість, і краще формувалися котлети. Фарш готовий, я вже поставила розігріватися сковорідку, налила близько 2 столових ложок соняшникової олії і буду тепер смажити котлети. Підготувала я воду, буду злегка змочувати руки і формувати котлети. Котлети, звичайно, будь-якого розміру, будь-якої форми за вашим бажанням. Я зазвичай роблю невеличкі, ось такі продовгуваті. Просто в руках ще ось так додатково відбиваю і викладаю на сковорідку. Далі наступну. Знову ось так в руках відбиваю, формуючи ось таку продовгувату форму. До речі, завдяки тому, що фарш ми добре відбили, котлети формуються легко і добре тримають форму. І викладаю. Котлети буду обсмажувати до готовності з однієї сторони. До речі, вогонь у мене трішки менше, ніж середній. Ну, звичайно, я кажу за свою плиту, котлети повинні готуватися, а не горіти. Котлети я вже перевернула на іншу сторону, і в мене вони просмажилися вже десь ще приблизно хвилинку. Тепер на цьому етапі я накриваю сковорідку кришкою і, не зменшуючи вогонь, буду готувати вже котлети до повної їх готовності. Ось такі котлетки в результаті у мене вийшли. До речі, процес приготування – це те, що випробування, тому що поки от вони смажаться, дуже тяжко себе контролювати, щоб не з'їсти хоча б одну. Тому це обов'язково потрібно приготувати, спробувати. До речі, ще хочу зауважити, можливо, комусь здасться на перший погляд, що це собі такі звичні буденні котлетки, але я 100% запевняю, що на смак це нереально, надзвичайно Не знаю, не можу підібрати ще слова, які смачні котлетки. Тому обов'язково приготуйте, обов'язково спробуйте і переконайтеся, що це правда. А я щиро вдячна всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати смачну та просту їжу. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.